Всім привіт! З вами Юра Чіпак, W W E Ukraine, і це моє прев'ю до спеціального шоу від N X T, N X T TakeOver Respect. Давайте почнемо розбір матчів. Першим з яких я розберу матч між Аполло Крюсом і Тайлером Брізом. Я впевнений, що нас чекає цікавий і насичений реслінг. Все ж таки не, не найгірші виконавці, а одні з найкращих. Ну, Інтриги, інтрига маленька є, але я все ж таки виберу Аполло Крюса, бо він недавно дебютував. Ну і е, Тайлеру Брізу вже час в основу. Хоч, хоч він нічого на такого важливого не виграв на в N X T ні одного титулу, але все ж таки, думаю, він вже засидівся в, на підготовчій площадці. Ну, але, повторюся, матч нас чекає відмінний. Отже, моя ставка на Аполло Крюса. Наступний матч між е, в півфінал е, турніру за командне чемпіонство, ім, е, не за командне чемпіонство, командний турнір імені Дасті Роудса. Е, Чед Гейбл і е, Джейсон Джордан проти Райно і Берона Корбіна. В плані реслінгу, ну не знаю, що можна від цього матчу очікувати. Ну, все може бути. Ну, але от інтриги, як на мене, немає. Тут Гейбл і Джордан мають перемагати, бо Райно і Корбіну, ну, не потрібна ця перемога. В ніякому разі. Але, ну, хіба що в плані інтриги цей матч у мене викликає якийсь інтерес, а так якось все одно на цей матч. Отже, моя ставка на Чеда Гейбла і Джейсона Джордана. І другий півфінал. Самоа Джо і Фін, е, і N X T чемпіон Фін Белор, це така своєрідна Dream Team проти механіків Скотта Доусона і Деша Уайлдера. От це, можу сказати, один з найнепередбаченіших матчів на шоу, а якщо тако подивитися, то найнепередбаченіший матч на шоу. Я, чесно, ну не знаю, хто може тут перемогти. Ну, все може бути, але я більше склоняюся до того, що Самоа Джо хілтернеться, і в нього буде feud з Фіном Белором, він виграє титул. Ну, Самоа Джо, Фін Белор прийде в основу, потім Самоа Джо теж програє титул і десь ближче до, ну, не, десь може після Royal Rumble до WrestleMania може також в основу перейде. А переможуть е, механіки, думаю, все ж таки, і фінал, по моїм прогнозам, вийде фінал, зразу розберемо. Фінал Деш Вайлдер і Скотт Доусон проти Чеда Гейбла і Джейсона Джордана. Отут, отут також. Ну, кому W W E віддасть перевагу, ну це, ця команда стане ближчою Будемо, напевно, може навіть і битися за командні титули N X T. Ну, побачимо, побачимо. А моя ставка в фіналі все ж таки відправляється на Чада Гейбла і Джейсона Джордана. Лишилося у нас два матчі. Так швидесенько. Ну, перед розберу я дебютний матч Аски, де вона зустрінеться з Даною Брук. Ну, цей також поєдинок для мене дуже цікавий, все ж таки вперше побачити Аску на рингу N X T. Що вона покаже, що вона собою являє. Ну, а Дана Брук, ну, не знаю, не скажу, що вона одна з найкращих виконавиць, зовсім ні. Ну, але, повторюся, будемо бачити, що з цього вийде. А думаю, ну, інтриги тут в цьому матчі нема. Аска переможе, ну, дев'яносто відсотків, то, то так точно. Ну і так швидко я вже підібрався до мейн-евенту цього шоу. Саша Бенкс проти Бейлі. тридцятихвилинний Iron, тридцятихвилинний Iron Woman матч за чемпіонство N X T. Ну це має бути просто бомбезно, шикарно, неймовірно. Минулому матчу їхньому на TakeOver Бруклін я поставив п'ять балів. І тут, якщо вони покажуть. А, шкода, що нема ще більше, ніж п'ять. Бо я не знаю, якщо можна. Як, ну, я думаю, все ж таки п'ять балів там буде. Ну, дев'яносто відсотків це точно буде п'ять балів. Ну, видите, я вже так навіть говорю, що я п'ять поставлю. Ну, якщо так і вийде, якщо справді такий матч буде, як на минулому шоу, ну, та п'ять балів, то без питань. Ну, але інтрига, інтрига. Тут ні, ну, ніякої інтриги нема, Бейлі переможе. Ша-, Саші Бенкс, ну, не потрібно цього титулу. Ну, тут, повторюся, інтриги нема. Матч має вийти просто шикарний. Ну, чекаю, чекаємо матчу, чекаємо шоу, кард непоганий. Ми можемо побачити цікаві матчі. Ну, все, з вами був Юрій Чіпак, W W E Ukraine. Не забувайте підписуватися на канал, на паблік ВКонтакті. Дивіться реслінг, дивіться W W E Ukraine. До зустрічі!